І так, друзі, добрий вечір. ГЕО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, поспішаю поділитися з вами новинами, хто бачив, хто не бачив. Сьогодні Верховна Рада повернула нещодавно зняті доплати для військових в розмірі тридцяти тисяч гривень. Саме цікаве, що ці доплати отримують і працівники Де Ес Ен Ес, і працівники поліції. З маленьким нюансом, звичайно, того, що е, денюжку будуть брати з зарплат держслужбовців. Ну, ймовірно, цих грошей не вистачить і потрібно буде переглядати бюджет. Але ця доплата буде діяти до кінця військового стану. Тому, хлопці, дівчата, військові, вас вітаю. Поліцейські, на мою думку, не дуже заслуговують. ДСНСники, само собою, заслуговують, тому що багато роботи роблять. Ну, якось так. Але в такі моменти відчуваю себе вангою, бо саме про це я говорила, що спочатку щось роблять таке, щоб суспільство сколихнути. Далі, коли суспільство не повелося на оце колихання, повертають все так, як повинно бути. Тому далі буде ГЕО Доста, разом сила і разом до перемоги.